Добрий день. У мене є інтересна така, знаєте, розповідь. Ми просипаємося кожен ранок. І з яким настроєм ми просипаємося. І я зробила для себе вывод уже не перший раз і не перший рік. Все залежить від нас. Якщо нас огорчили, розстроїли, ну, у каждого свій характер. І каждый поступает, как считает нужным. Що ми з цим робимо? <laughs> Заводимося далі і виходимо з себе, і тримаємо себе на тому уровні, і дозволяємо дьяволу брати в оренду наші мозги, наш разум, і щоб він над нами іздівався. Чи ми віддаємо цю справу Богу і кажемо: "Господь, от трапилась така ситуація, допоможи". Ну що, <laughs> допоможи. Я открываю очі і говорю: я принимаю решение сьогодні бути щасливою. І мене не інтересує, що робиться вокруг мене, яка буря, які вітри, які настрої, ну, настрій у людей, или обстоятельства. Ну, в связи з тим, що війна трапилася, можна впадати в депресію і знаходитися в цій депресії багато часу. Но я прийняла рішення, що я не буду піддаватися ніякої депресії, ніякому впливу з, со сторони е, обстоятельств, е, людей. Я просто приймаю рішення йти вперед, жити і приносити людям добро, хто бажає. Коли я не можу з собою управити, щоб вести себе в той стан, в якому бажали б мене люди бачити, <laughs> то я беру листочок і починаю писати, що для мене сьогодні зробив Господь хороше. І пишу по пунктах. Перше, я проснулася. Це так класно. Я бачу. Я ходю, у мене нічого не болить. Я засипаю здорова тіло і просипаюся здорова, у мене нічого не болить. У мене є гаряча холодна вода помитися. У мене є їсти, у мене є де спати, ліжко. У мене є робота, у мене є чоловік, у мене є діти. І ви знаєте, я перечисляю пункти. І ви знаєте, я как чувствую, как приходит мир на серце, як радість.
І коли я молюся Богу і кажу: "Господь, я благословляю Тебе, Бога живого, благословляю Ісуса Христа, благословляю Духа Святого, який мені підказує багато чого, посилає хороших людей в моїй житті, які мені допомагають". Є за що дякувати. Просто ми повинні побачити вокруг себе все хороше, що для нас сьогодні Бог зробив хороше. І кожен день це можливо побачити, именно за день. Я вас всіх благословляю во ім'я Ісуса Христа, щоб ви були здорові, щоб ви знаходили свою изюминку, е, від якої будете отталкиваться, свою кнопку, і щоб ви були щасливі кожен день, незалежно від обстоятельств. Дякую вам за ваші добрі слова і за те, що ви у мене є.